Граждане и гражданки Советского Союза!
І я пам'ятаю, мені не було ще й 3 років, коли почалась війна. І 15 липня вже зайшли фашисти сюди, у Луку, і мама як жінку комуніста, голови колгоспу, виводили кожної ночі нас двоє, ще сестричка, під хату, ставили під стіну, і, значить, щоб ми плакали, холодно було. Ми плакали, ми маленькі були, щоб ми голосно плакали, не дозволяли мамі брати нас на руки. Думали, що батько залишений у підпіллі. Але батько пішов на фронт, який, чи перший український, в общем, до Сталінграда він тоді дійшов, там учасник Сталінградської битви, зустрівся з маминою сестрою, вона медичка теж учасник. Я не пам'ятаю його обличчя. І тільки пам'ятаю, що з Троянова, всі вони голови колгоспу, був приказ прийти, уничтожити документи і вигнати животноводчі ферми на схід, що вспієте, тому що фашисти наступали дуже швидко. Ну, що могли зробити, і він прощався з нами. У мене і в сестри запалення легенів якраз тоді було. І я тільки пам'ятаю його небриту щоку. Все.
І ще 3 роки не було, як почалася війна. І тоді ще на нас напали. І бабця Зіна стояла в углу і плакала, бо було холодно дуже.
Пам'ятаю, картоплю викопали отут на городі, і, знаєте, ямки копали, закопувати картоплю. І, значить, сусіди, мужчини, які не були призвані в армію, вони казали мамі: "Марія, копайте траншеї або окопи, дітки маленькі, ховатися, бо бомбіжка велика була тут, Скоморохи, тепер Озерне, це ж великий аеродром, і тут бомбіжка була ужасна. І ми сиділи в тому окопчику, оце я пам'ятаю. Нас вивезли у Дніпропетровськ. Ми до цих пір не знаємо, і я не знаю, по якій схемі, по яких там параметрах висилали.
Не знаємо. Ну, прийшли ночі ті, що працювали з моїм батьком. І вони казали: "Марія, забирай дітей, їдь туди, між чужих людей, ти там затеряєшся, тому що ти жінка голови колгоспу, а він комуніст був, ти затеряєшся на Дніпропетровщині". І ми поїхали, мама забрала нас двоє і такі три мішечки з харчами і одягом. І ми були у Магдалинівському районі, у посілку Магдалинівка. Нас туди відправили. Ну, там, слава Богу, там попали до людей хороших. Уже зайшли фашисти в цю Магдалинівку, я пам'ятаю цей денщик, як наказали, такий мордатий, вибачте за вираз, такий кругломордий. От, і він сидів під сараєм отак от, і їв, представляєте, ці деруни із згущенкою. Да, а я ж там бігаю маленька, і він: "Ком сюди", казав на мене, "пупсик, ком сюди", бо я маленька <laughs> дуже була. Я боюсь, підходжу, і він мені дає картопляник із цією згущенкою. Боже, я його не могла взяти, я рву, а він сміється, заталкує мені в рот, представляєте? Заталкує, я рву, а він заталкує цей картопляник із згущенкою. Це я таке запомнила. Ну, от, а потім прийшов якийсь офіцер і сказав: "Не трогать кіндерів, не трогать". Я не пам'ятаю, як вони йшли. Я тільки запам'ятала, що хазяїн мамі моїй сказав: "Замурзайся сажею". Вона була гарна. "Замурзайся, бо фашисти йдуть". І вони стояли, і, знаєте, вони цими зажигательними пулями, вони стріляли під солом'яні криші і спалили село. Це Магдалинівку спалили. А цей хазяїн, у яких ми були на квартирі, він просив маму: "Ти замурзайся дуже, і пішли, станемо у воротях, і нас двоє маленьких, будемо просити у цих фашистів, щоб нашу хату вони не спалили". То частина проходила, а потім йшла так звана покривальна рота, це вже мама розказувала, і вони таки спалили цю хату. На білому коні, от що я запам'ятала, фашистський цей, чи офіцер він, чи солдат, я не знаю. Я вже забула. От він під'їжджає, а мама так обняла нас, думає, це приїхав, він зараз нас постріляє тут. Куди ж було тікати? Ні, він зліз з коня, він сюди спустився у цю ямку, став навколішки <clears throat> перед сестрою, бо вона дуже, в неї температура була. Він став навколішки і сказав: "Kinder krank, матка, не бойся, я не застрелю, хоч у нас приказ стріляти. У мене теж є такі от кіндери. Я тебе не застрелю". Це, да.
Я ще не дуже злякалась, бо мала була, а мама вже думає, що є, то є. І він розплакався. Каже, мама, навколішки став перед цією сестрою хворою, а потім вийшов, і вони йшли, пішли вже звідси.
Але один вийшов на коні і сказав до те, що дуже боліло, що у мене є ті дитина, і він не буде стріляти їх.
Я пам'ятаю, як ми їхали. Там вивезли нас на станцію, я вже не пам'ятаю, там на Дніпропетровщині, але вивезли місцеві люди на підводах. Нас там ж не ми одні були. І ми їхали в товарняках. От, оце солома настеляна, оце я дуже пам'ятаю. І нас там багато, діти, плачемо, а я дуже сильно плакала, що не взяли мою кроватку. А я пам'ятаю, дерев'яна кроватка така була, вона качалась. І я сильно ридала, що ту кроватку ж не взяли. Мама просить дитину, я ж не могла її взяти. А я реву на всей вагон, що не взяли кроватки. Приїхали і виїхали із села, і нас позабирали. Холодно вже було, це якось осінь така. Вивезли нас, позабирали, хата у нас отак стояла, де колодязь, отут, це я пам'ятаю, під жестю. І пробита пулями насквозь.
Постріляна повсюди хата наскрізь. І ще її казали, що у тебе ж дві дитини, не, давай ми тобі дамо комнату. Ні, я сама візьму і свою буду робити, ти сказали. Дуже голодно, не було що їсти, і тоді, бували, зимою картоплю шукали. І ще щавель росли, казали на них зайчий. А ще бувало, що аж такі блідні всі були, коли їсти не було що.
Батько був такий, прийде, він головою колгоспу тут працював, прийде в 12 годин ночі, ми спимо, а він ніколи не ляже спать, поки нас не розбудить і не обцілує. Мама дуже з ним сварилась, каже, вони ж сплять саме все. А я дуже пам'ятаю, він нас брав, обціловував і тоді клав спать.
І ще приходив їхній батько, вони спали, І в 12 ночі. Тоді він спочатку всіх розбудив, поцілував і тоді лягав спати. Його ще сварили, але він все одно цілував їх.
Він учасник Сталінградської битви був, він там загинув. Але потім, значить, слідопити це все розкопували, то дві похоронки я вам сказала. Одна пропав безвісті, а друга, що він загинув у Вінницькій області при взятті Вінниці. Ну, так як така обстановка вдома, мама дуже хворіла, ми не поїхали туди, сестра вже на Казахстані була. От ми не поїхали і не дізнались, де його могила і що, чи вона є.
Граждане и гражданки Советского Союза.